Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною етнолог, історик Ірина Ігнатенко. Будемо говорити про життя українців дев'ятнадцятого століття, про інтимне життя. Доброго дня.
Доброго дня.
Нас зацікавила ця тема, адже ми е, чуємо зараз, українці, е, дівчата е, стали якимись там розбещеними, е, якась там сексуальна революція е, відбулась, але вона зайшла в якийсь там глухий кут, ми нічого не можемо, у нас там передачі на телебаченні вагітна у шістнадцять, у п'ятнадцять, у чотирнадцять далі буде. А, отже, е, можливо, щось в історії у нас треба було дізнатися, виправити, і ми дізнаємося, що це нормальне життя, тому що і раніше так було, і все було нормально. Отже, про як жили українці, ну, там, дев'ятнадцятого століття. А, які права взагалі мала жінка у суспільстві, а, ну, там, в різні періоди свого життя? А, дівчина, а, дівчинка, дівчина і жінка.
Ну, власне, ви знаєте, в нашому сучасному українському суспільстві існує дуже багато стереотипів. І один із них – це той, про який ви зазначили, що от колись в дев'ятнадцятому столітті все так було чудово, всі були цнотливі, навіть тоді, коли мали вже десять дітей, всі одружувалися і виходили заміж лише по коханню, так, і помирали в один день. От зараз такі, значить, стільки розлучені, дійсно, починають жити рано статевим життям, і все так дуже погано. Насправді, якщо я як фаховий історик та етнолог, можу впевнено сказати, що ситуація в українському традиційному суспільстві була дещо інакша, ніж довгий час нам про це розповідали затверджені міністерством посібники, підручники і книжки. Що мається на увазі? Перше, я як етнограф польовик, коли поїхала по селах і мала безпосереднє спілкування з жінками старшого віку, ну зараз яким вже вісімдесят-дев'яносто років, які згадували про свій досвід, досвід своїх мам та бабусь. Вони говорили про, знаєте, тобто вони жили нормальним життям, і багато в чому їхнє життя і наше, воно якби є ідентичним. Що мається на увазі? По-перше, українці і українки мали одружитися рано. Що значить рано? Це коли починалася статева зрілість, тобто коли дівчинка ставала дівчиною, власне, могла вже фізіологічна зрілість, їй потрібно було вийти заміж. Це орієнтовно п'ятнадцять-вісімнадцять років. Тобто після вісімнадцяти дівчина вважалася вже старою дівкою. Як це нам зараз дивно не, значить, не, не, ну, не видається.
Угу.
Була, існувала певна шлюбна стратегія. Тобто часу мало, підростає вже нове покоління. От якщо вісімнадцять, як я вже сказала, заміж не вийшло, все, життя, можна сказати, ну якби пропало. Чому? Тому що е, чоловіків і жінок, які не одружилися, які не створили сім'ю, вони були маргіналами українського традиційного суспільства. Чоловіків не запрошували до громади, вони не приймали участь у вирішенні ряду важливих е, значить, таких питань. Е, дівчата, жінки так само не були залучені до громади жінок, не приймали участь у обрядах життєвого циклу, це насамперед родильний, весільний і так далі. Тобто це були ізгої, це були маргінали, їх сторонилися, вважали, що вони не виконали свого основного призначення життєвого. Тому існувала певна шлюбна стратегія. Дівчата, ну і тут, знаєте, мали показати, що вони красиві, так, тобто, що вони розумні, що вони спритні, що вони гарні господині. І один з них, що вони ночують з хлопцями. Дошлюбне інтимне життя українців і українок, дошлюбне, я підкреслюю, досить довгий час була тема табуйована. І зараз, коли етнологи, фахівці почали говорити, що була, я підкреслюю, традиція спільного спання хлопців і дівчат на вечорницях. Тобто, коли хлопці і дівчата залишалися на ніч разом ночувати в одній з хат, де проживала або бездітна старенька пара, або одинока вдова, тобто де було місце, молодь ночувала. Традиція схвалювала це. Чому? Тому що розуміли, молоді потрібно здобувати певний інтимний досвід. Обійми, дотики, пестощі, поцілунки, але ця традиція виключала дошлюбний секс. Тобто це було в теорії. На практиці, чи на жаль, чи на щастя, в принципі, для традиційного суспільства, на жаль. Чому? Тому що дівчата, які позбавлялися цноти, а особливо які вагітніли, а якраз вони вагітніли в такому році, роки п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, так? От, це так само ці жінки переходили в категорію, їх називали покритки. Це одинокі матері, які народили дитину поза шлюбом. А чому покритка? Бо одружена жінка, яка вела статеве життя, не мала світити, як говорили, світити волосся, мала прикривати голову, носити хустку або очіпок. А жінки, які не мали чоловіків, вони носили ці, значить, головні убори, зав'язані дещо інакше, аніж одружені. І звідси пішло як покритка, покрила голову, але неправильно, неправильно перейшла з одного ста- статусу, так, статус інший. Тобто, з одного боку, це, знаєте, подвійні стандарти. З одного боку, дівчина мала контролювати ситуацію і не дозволяти хлопцю більше. З іншого, для, на, для сучасних людей це буде дуже дивно почути, що дівчина могла навіть не знати, а як це більше відбувається, в чому полягає саме статевий акт. І, скажімо, от крок за кроком потрошечку вона втрачала цноту і навіть могла не зрозуміти, як вона завагітніла. І от я написала, власне, книжку «Жіноче тіло в традиційній культурі українців», де я цитую такі, власне, випадки, коли дівчата вагітніли, не розуміли і казали, я клянуся, там перед батьками не, не знаю, звідки це дитя вчепилося. Батьки не говорили. Тобто зараз І це правильно, і в школах так, і багато, ну, хтось дорікає, що занадто багато ми про це знаємо, але молодь обізнана.
Тобто батьки перед весіллям не розповідали своїм дітям, як взагалі там все відбувалося, звідки діти.
Ніколи. Ніколи.
А зараз батьків готують до запитань від дітей, звідки я появився. І сучасний батько або мама, вона повинна сказати, ну це коли папо, тато і мама сплять разом, коли вони люблять одне одного, або там про сімечки щось там розповісти. Таких там сто-сто п'ятдесят років тому не було розмов. Хлопчик маленький, п'ятирічний, сімирічний не міг поставити таке запитання перед батьком. Тобто батько застриває, давай свиней поки що не будемо готувати, розкажи мені, звідки я взявся?
Ця тема, ця тема була дуже табуйована. Тобто батьки з дітьми про це не говорили. Про це зазначають всі інформатори, про це йдеться у історичних і етнологічних джерелах. Тема була абсолютно закрита. Дехто з дослідників вважає, що це, можливо, острах інцесту. До речі, значить, острах інцесту, він якраз і була причина, чому батьки відправляли своїх дітей на ці вечорниці. Тому що якщо взяти таку стандартну українську хату, місця там небагато, на печі спить дід, на лаві, ну, наприклад, баба, так? А взимку діти і батьки сплять на полу покотом. І, відповідно, коли дорослі діти вже, так, ну, скажімо, п'ятнадцять-шістнадцять років, і ще молоді батьки, які вже в тридцять п'ять до сорока років мали вже багато дорослих дітей, які треба було одружувати, це було неприйнятно спати поруч, так, тому що влітку могли спати там на клуні, в сіновалі, десь на вулиці. І це одна з причин, чому дітей відправляли спати в інше місце. От, так само, власне, і тут не говорили, так, про це намагалися мовчати, і діти дізнавалися, ну, вже, знаєте, більш старші, скоріше за все, від своїх однолітків, які вже мали або досвід, або від одружених братів, сестер, або друзів.
А чому покритки?
Покритка, покрит.
По, по, покритка. Чому покритка це для жінки було, ну, там, зневажливо, а чоловік, який також приймав в цьому участь, він нібито виходив чистим з води?
Це якраз іде питання про гендерні стереотипи і про нерівність жінок і чоловіків у традиційному суспільстві. От якраз саме через інтимне, сексуальне і видно цю нерівність. Дійсно, якщо хлопець, і дійсно, якби дівчина покрилася завдяки хлопцю, вся відповідальність була на ній. Хлопця, в принципі, громада могла певною мірою спонукати на ній одружитися, якщо знали, що вони зустрічалися, разом ночували. Але якщо хлопець займав таку позицію, що я з нею не був, я нічого не маю, навіть ця всім відома приказка «на козаку немає знаку», власне, тиск громади міг е, часом, він, власне, ну, знаєте, був слабшав. І хлопець міг одружитися, вести господарство, займати високе соціальне становище у громаді, чого не могла робити жінка. По-перше, як я вже зазначала, вважалось, вона неправильно перейшла, значить, із стату, значить, статусу дівчини в статус жінки. Вона не мала чоловіка, що було дуже погано для традиційного суспільства. І вона ставала потенційною коханкою для одружених чоловіків в майбутньому. Відповідно, вона завжди була, знаєте, зацькована, ну, гонима, її не запрошували ні до обрядів родильних, ні до весільних, вважаючи, що своєю присутністю вона спрограмує нещасливе життя або для новонародженої дитини, або для, значить, от вона є такий, знаєте, ніби...
А коханка, тобто всі знали на селі, де живе жінка, до якої а, міг зайти будь-який одружений навіть чоловік, і це сприймалося нормально.
Тут не те, що, знаєте, тут не треба це як ви сприймати, що вона ніби була як повією. Ні, ні в якому разі. Просто коли жінка, от е, до кого ходили одружені чоловіки? До жінок, які не мали своїх чоловіків. Тобто вона з одного боку була беззахисна, з іншого її ніхто не контролював, і з третього в неї не було господаря. А що, як, ну, надзвичайно сучасній людині, можливо, важко уявити, що значить в українському селі жити без чоловіка, без господаря. Багато в селах таки казали хазяїн. Чому? Тому що люди робили все своїми руками. І на чоловікові, як і на жінці, були ряд обов'язків. Чоловік так мав, значить, займатися городом, так, худоба, хата, діти, і обов'язки розподілялися. Якщо не було чоловіка, це все мала виконувати жінка. Було дуже навіть, знаєте, тина полагодити чи хату помайструвати.
Угу.
Хто це буде робити? Чоловік. А якщо чоловіка немає? Тобто і це складало ця беззахисність, так, і, власне, самотність, і якщо вона, а вона молода жінка, і хочеться кохання, любові, це теж нормально і природньо. І, як правило, такі жінки, або ще одна категорія – це молоді вдови. От лишилась вона, не, не знаєте, вже не там не сімдесят-вісімдесят років, а молода жінка якраз в розквіті сил. І ці жінки от і були, не можна сказати, що вони були розпутні, чи вони були погані, ні в якому разі. Просто, знаєте, це була така, і, можливо, в українці оперували такою категорією, як доля, щаслива або нещаслива.
Угу.
І дуже багато ця доля якраз залежала від того, як ти дівувала. Чи змогла ти донести до весілля свою калину, свій віночок, не зламати, не поламати, не потоптати. От якраз від цього дуже багато залежало.
А е, був такий обряд перед весіллям, який мав назву комора, так?
Так, так.
Тобто перевіряли е, дівчину на снотливість?
Це так. Так, в ряді регіонів України, особливо це стосується півночі, Полісся, центру і Сходу. Південь і захід, там, в принципі, матеріалів у нас немає. Ну, якщо б у нас було більше часу, я б докладніше зупинилась. Поки що на тих регіонах, які я окреслила, де цей обряд був, я знову підкреслюю, обов'язковою частиною весільної обрядовості. В чому він полягав? В неділю ввечері молодий привозив на свою територію, в будинок до своїх батьків, хату наречену.
Після, значить, частування, побажання всього найкращого, молодих відправляли в комору. Комора – це така була споруда, де зберігали збіжжя, інструменти, скажімо, не то хата, не то сарай, щось от в такому, значить. І там стелили імпровізовану шлюбну постіль. Молодих проводили, при тому дуже ретельно перевіряли наречену, чи ніде вона не сховала гострих предметів, аби, аби зімітувати дефлорацію. Переодягали в чисту сорочку з піснями, сороміцькими піснями. До речі, це от ви запитували, чи не говорили діти з батьками про це. То якраз сороміцький фольклор, він е, і е, там ішла мова про те, або завуальовано, або просто прямо, що зараз молодий буде робити з молодою.
Угу.
От, і, можливо, це якраз така, знаєте, була доступна і зрозуміла, і потрібна форма, от, знаєте, значить, інструктажу. Їх е, залишали, але не більше, ніж на півгодини. Виключно для того, аби здійснити акт дефлорації. В цей час всі чекали результатів, періодично стукали і питали, як там молоді, чи ви справилися, чи скоро. Сважки стояли біля замкнених дверей, співали цих же сороміцьких пісень. Якщо час спливав, не було ніяких результатів, відкривали комору, дивилися, в чому проблема. Інколи була проблема в тому, що наречений фізіологічно не міг здійснити цей статевий акт.
Ну, це зрозуміло, що пів села стоїть перед коморою, співають пісні «Зараз молодий, нашу молоду, егей, ви скоро». Ну, як можна було б...
Саме так було. Тобто чоловіку це теж випробування. Чоловік мав мати не тільки гарну чоловічу силу, потенцію, але і психіку міцну, так? <laughs> От, якщо не було ніяких результатів, то це найбільше шокуюче, але це факт, який дійсно підтверджений джерелами, його заміняв старший дружко. Значить, старший дружко тут, що, ну, знаєте, що важливо, дуже важко сказати ряд теорій, так, коли ми обмежені в часі, але я спробую. Дружко – це був близький кровний родич нареченого. І е, якщо подивитися джерела, то е, що ми бачимо? Ми бачимо те, що м- наречений і наречена – це як предмет, з якими щось роблять. Вони не є об'єктом, вони просто, ну, як певна річ. За об'єкт виступає рід молодого і рід молодої. Роду молодого потрібно отримати ось цю ритуальну кров, тому що це якраз обряд переходу, дуже важливий в традиційній культурі. І, можливо, це, ну, це як ініціація, перехід з групи дівчата, так, дівчата переходять в групу жінок, хлопці переходять в групу чоловіків. Власне, що виходить? І якщо наречений не міг, заміняв дружко, або навіть інколи це взагалі могли це робити свахи, це представниці з боку нареченого пальцями. Потрібно було наречену дефлорувати. І потім це або на простирадлі, або на сорочці виносили. От, і показували, демонстрували всім, або зараз от ми бачимо на екрані, це з картини Пимоненка, на жердині червоний такий флаг. Це якраз говорить про те, що наречена була цнотлива. І якраз проносили селом, співали, раділи. Пронеш, коли, значить, цей прапор червоний так, <laughs> проносили селом, його вивішували на хаті. Цим дуже сильно пишалися.
От тому якраз ось це, якщо коротко, ну і основне, це що стосується обряду комори.
А раніше не знали про те, що процес дефлорації він може бути взагалі без крові.
Да. Ви знаєте, мене не один раз на моїх відкритих лекціях і презентаціях це запитують, що тоді робити? Ну, я вважаю, що, мабуть, тоді нареченій просто не поталанило.
Угу.
От, тому що дійсно, якщо не було ніяких ознак, наречену, її батьків, родичів ганьбили, сміялися, принижували і так далі. Тому це було очікувано і необхідно.
А могли договоритися наречений з нареченою, якщо наречену навіть обшукували, щоб вона не занесла у комору якісь гострі предмети, то наречений міг, якщо вони кохали.
Його теж обшукували.
І...
Є інформація, що його теж обшукували, тому що рід, чому було важливо, коли виносили ось це простирадло, ось ця кров, вона вважалася, ну, я скажу так, ледь чи не святою.
Так. Угу.
Вважалося, що вона приносить роду нареченого достаток, процвітання, благополуччя і так далі. Тобто він – це просто як гвинтик, частина цього роду. Тут не питання, чи він був перший, чи він другий, чи він взагалі не мав. Тут питання, що вона має принести і віддати роду чоловіку ось те, що якби...
А весілля тоді не відбувалося, так, якщо нічого не, не було?
Бо це, до речі, дуже цікаво. Ця традиція перевірки, вона ж відома не тільки в українців. Зокрема, вона відома і в мусульман, в Азербайджані є е, такий, принаймні, був е, обряд, який називався «Червоне яблуко». Там було ще більш жорстокіше. Якщо доказів не було, або жінкам з роду чоловіка вважалося, що вони недостатні, або вони сумнівні, наречену з позором просто відправляли до батьків. І вона одиноко жила все своє життя знеславленою. В українців обряд комора відбувався після такого обряду, який носив назву посаг. Після цього, ну якщо в сучасному розумінні це як розписатися в ЗАГСі, так, чи повінчатися в церкві, шлюб вважався нерозривним.
Угу.
Тобто, власне, все одно жили разом в незалежності від результатів. І тут дуже цікаво, яка була реакція чоловіка, чоловіка нареченого. Інколи, а жорстокіше найбільше якраз були жінки. Тобто жінки більше били, жінки більше сварили і так далі. Наречений міг заступити, от є знову ж таки цитати у мене в книзі про те, що він сказав, дівчина була, не було доказів, от, і мати її почала, значить, бити і так далі. Він каже, наречений, що якщо мамо так будете бити, то ми до вас і ходити не будемо. Тобто він став, значить, на сторону своєї дружини. В іншому випадку свекор захистився. Ви, люди добрі, не дивіться, що моя невістка нечесна. Я коли одружувався, моя дружина так само пішла нечесно, але вона була чудова дружина, господиня, тобто це не, якби не є головне. Тобто джерела інколи ось дають такі свідчення. Бувають і протилежні, що міг чоловік дати нагайкою по спині, або батько, або свекор, інколи так побити, що люди водою обливали, що ставала чорна, як земля. Тобто це було ситуативно, в залежності, знову ж таки, від кохання, від стосунків, від, можливо, навіть статків, чи була багата, чи бідна, знаєте, бо, може, не так багато хотіли й бити, якщо вона приносила гроші. Тобто тут треба, знаєте, дивитися дуже, я думаю, індивідуально, могли бути різні, але трапляються і такі, і такі випадки.
А взагалі статеве життя зараз, супружеский долг, да, він регулювався якимось там святами, раз на тиждень, раз на місяць, тобто що там відбувалося у родинах?
Ну, треба ж розуміти, що в дев'ятнадцятому столітті як такої контрацепції безпечної не було. І е, жінки народжували стільки, скільки, як говорили, Бог давав. Так? Тобто від активності статевого життя, якщо чоловік і жінка здорові, діти народжувалися часто. І ми знаємо, що українські родини мали багато дітей. Тобто е, десять дітей в родині нікого не, не здивуєш.
Угу.
І це якраз був ще один міф, коли нам е, зараз говорять про те, що от ми не хочемо багато народжувати, одне дитя, два і не більше. От колись, да, було по десять дітей. Насправді це не тому, що жінки так хотіли щороку народжувати. В них не було іншого вибору. Як я вже сказала, це відомо, не було засобів контрацепції. За контра-, за контрацепцію могло слугувати магічні засоби, так, тобто, але вони теж дуже сумнівні в плані ефективності і дієвості. І по-друге, це церковний піст. Це офіційно, коли жінка могла відмовити чоловіку, не про те думаєш, краще йди Богу помолися. А ми знаємо, що чотири річних пости, е, от, є одноденні пости, і середа і п'ятниця, ще при бажанні понеділок, який теж в ідеалі треба постувати. І в цей час жінка могла відмовити абсолютно легально своєму чоловіку. От, е, інколи бували такі випадки, жінки мені розповідали, що це знову ж таки залежало від пари. Що е, чоловік міг, е, якщо не хотів більше робити дітей, от, якщо вже їх було достатньо в родині, скажімо, ну, е, дещо, ідучи на поступки своїм бажанням, міг бути неповний статевий акт. От одна казала, що, от, значить, коли чоловік, жінка ж ніяк не могла уберегтися, то все від нього залежало. Тобто, а коли чоловіку було байдуже, так, оце ще один, та що йому він, давай та давай, а то мені горе, що цих дітей, значить, народжувати. Щодо абортів, скоріше за все, їх робили дуже рідко. Чому? Бо це було вкрай небезпечно. Небезпека полягала в тому, що їх могли робити або веретеном, або гусячим пером. Тобто веретено, якщо я зараз знайду, це такий був певний пристрій, виглядає як дуже-дуже... Е,
Ну, я думаю, що глядачі знають, як виглядає веретено.
да, <laughs> да. Довга, довга голка. І ясно, що це призводило до е, того, що вагітність була порушена, але жінки помирали.
Угу.
І навіть одна моя інформаторка розповідала, що так померла її мама, залишивши сиротами восьмох дітей. Відповідно, ну, жінки не могли цим і не хотіли ризикувати. Тут не тільки здоров'ям, але й життям. І тому ішов природний е, відбір. В нашому розумінні дітей так ніхто не глядів, як зараз.
Це було, знаєте, так, хто вижив, той вижив. І дітей же доглядали не матері, а в основному доглядали старші діти. І це теж відомо. Навіть фольклористи, уявіть собі, прийшли до висновку, що колискові, як вони там проаналізували, складалися дівчатками-підлітками, а не, а не дорослими жінками. От, відповідно, малі діти нянчили малих дітей. Тут були певні і травми, і пошкодження, і смерті. Я хочу розказати одну історію, коротко, але вона дуже влучна. Я її називаю «Історія про кабана». Моя інформаторка розповідала, що її мати поїхала в сусіднє село до родичів. Приїжджає, там похорони, ховають дитину. А ця дитина була не єдина і не в цій сім'ї, були ще діти. Ну і мати стоїть над труною, там голосить над дитиною. А та каже: Боже, яка ж ти така дурна, оце горе так горе. Ну так саркастично, я думала, у вас кабан здох. Тобто, бо кабана треба годувати цілий рік, якщо його заколоти, це сало, м'ясо, знову ж таки, знаєте, на довгий термін, і це можна. А що таке дитина? Якщо чоловік і жінка здорові, це ж в чому проблема? І ще є діти. Тобто дитина не була цінністю. І як такої, як такого дитинства, поняття дитинства, воно з'явилося в досить пізні часи. Чому? Діти були залучені до роботи одразу, як тільки щось могли робити. Нянчили молодших, там пасли гусей і так далі, і так далі. Ніхто так просто, знаєте, навіть ну, ігри і іграшки, вони були направлені на відтворення якоїсь певної роботи. От, тому е, в сучасному розумінні, як зараз ми там виховуємо дітей, як ми скільки ми в них вкладаємо і фінансово, і всього, е, такого не було. І до дітей ставилися, навіть це, знаєте, така філософська позиція «Бог дав, Бог взяв».
Угу.
Досить спрощено. Не те, що їх не любили, просто було е, інше життя, інші, е, інше бачення і інші цінності.
А, і останнє запитання, а як часто українці зраджували один одному? Ну, я розумію, що дуже рідко, адже е, всі одружувалися у шістнадцять-вісімнадцять років і жили довго і щасливо.
Ну, щоб сказати напевно, то треба було проводити соціологічні опитування. У нас їх немає, але, е, звичайно, до зрад е, ставилися погано. Але що таке зрада? Якщо це просто... Е, і знову ж таки треба розглядати. Чоловіча зрада, якщо мається на увазі виключно статевий зв'язок з іншою жінкою, в принципі, як за таку зраду не вважався. Ну, пішов, то й пішов. Зрадою вважалося, і це громада намагалася це контролювати і не допускати, коли чоловік, як казали, кидав свою жінку, свою родину і йшов жити до іншої. Оце була велика проблема, і всіма способами намагалися її не допустити. Було важливо, якщо він має дружину, виконує свої обов'язки, і господаря, і чоловіка, і ще ходить, наприклад, до молодої вдови чи до покритки. Да, жінки могли, а, битися між собою, сваритися, але жінка насправді, офіційна дружина, нічого не могла зробити. Ну що, вона його вижене і позбавиться господаря? Ні.
От, е, деякі жінки ставилися дуже до цього, та, каже, нічого, ну ходи, він мені ще сам прийде, розкаже, а що, у нього не зітреться і мені вистачить. Для когось це була велика проблема, особливо коли жінка відчувала, що чоловік її має більш таку, знаєте, емоційну прив'язку до іншої жінки. Тобто, знову ж таки, все було індивідуально. Ще, завершуючи, закривали інколи очі, коли зраджувала жінка в тих випадках, коли була велика різниця у віці, коли вона була молода, а він був дуже старий.
Угу.
О, тоді теж навіть на Західній Україні казали, що вона обов'язково має мати любаска. Ну, ось так. <laughs>
Ірина Ігнатенко, історик, етнолог, говорили про подружнє і статеве і інтимне життя українців дев'ятнадцятого століття. Дякую вам.
І я вам дякую, спасибі.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще повернемось.